Ну, здрасте, добрий день. Лаче! Будеш зі мною сидіти? Да. Я діла білу. О, спасибо. Трендабель рубашку. Ти мазун. Ти мазун. Ти прийшов до мене, да?
Така цікава тема в мене сьогодні назріла з вами поговорити. Та й, в принципі, я відмітила, що цікаві теми, вони починають випливати в моїй голові все частіше і частіше. І їх треба або записувати, або одразу робити відео. Ну, я якраз дуже вчасно почала записувати відео, коли починається дощик, але він не сильний. Так що, думаю, не залє. А, отже, значить, тема сьогоднішня для розмови – це коли ми думаємо, що нас недостатньо. І в першу чергу це відео я записую, мабуть, скоріш за все для себе, тому що я постійно думаю, що мене недостатньо. Постійно. Це випливає і запливає взагалі в будь-яку сферу мого життя, починаючи з якихось особистих штук, а закінчуючи професіональними проявленнями. І, знаєте, я сьогодні прийшла до такого висновку, що, в принципі, в принципі, з будь-якого таракана можна винести як позитивне, так і негативне. Ось ця штука, коли ми говоримо, так, а що я? Я, ну, я, я просто роблю свою роботу. Ну, ну да, я вмію там гарно креслити. Ну так, я вмію гарно знімати відео. Ну так, в мене є смак. Ну так, я гарна людина, в мене є хороші друзі. І кожного разу, кожного разу
Перед кожною грою, перед кожною, перед кожною грою ходимо в церкву. Перед кожною грою ходимо в церкву.
наступає такий момент, коли ти дивуєшся якимось компліментам в свою сторону. Коли тобі людина говорить: вау, у тебе така класна енергія, ти така прикольна, ти така позитивна, чи ти такий а, сміливий, ти такий гарний. І людина кожного разу ніяковіє і застрягає ніби от в цьому стані, типу, а чому? Чому збоку це видно, а я сам себе так не оцінюю, чи я сама себе так не оцінюю.
Я не такая. Я вот такая.
І ось ця штука, коли ми себе не оцінюємо так, як нас оцінюють оточуючі, вона корисна для нас в першу чергу тим, що ми постійно вдосконалюємось.
Але в цього таракана є і мінус. Ми себе недооцінюємо і дуже багато втрачаємо в нашому житті саме по цій причині. Ми втрачаємо людей, ми не знаходимо людей, ми не знаходимо ту саму роботу, ми не знаходимо саме той стан, в якому нам комфортно. І це таке розфокусування на дві різних людини. Коли ти ніби з одної сторони думаєш, ну так, так, я ніби класний, в мене все так добре, а з іншої сторони ти впадаєш просто в якийсь анабіоз і не можеш з цим нічого зробити. І все одно дієш по накату, по тій же, по тих же сценаріях, по яких ти звик діяти завжди. І це тебе дуже сильно стопає. І мене це стопало завжди. І в принципі, в принципі, те, що я зараз тепер тут розмовляю в Ютубі, це мій ем, один із викликів, які я зробила сама собі. І чесно, мені так кайфово від цього, що я зараз це роблю. Чесно, ну, ви просто не уявляєте, яка гора з плеч у мене впала. От в мене зараз вже сльози на очі навертаються, тому що я не думала, що я на це здатна. Я не думала. Хоча, здавалось би, що тут такого, да? Хоча для інших людей YouTube – це виклик. Ну, типу, є купа блогерів, є купа інфлюенсерів, які мають мільйони в Інстаграмі там, чи Тіктоку, а YouTube наводити, заводити не наважуються. А я завела YouTube, тому що я розумію, що а що мені, в принципі, втрачати? Е, Інстаграм і так не особо залітає. Та й подумаєш, якщо не залетить YouTube, ну і мать його вйоб. <laughs> І це так цікаво, коли ти, коли ти розми-, роздумуєш е, про це все з цієї позиції. Ти такий, ну і що? Нічого не станеться. Гірше вже не буде. Я взагалі зараз сиджу на килимку для ванни. Так що, мама, якщо ти дивишся це відео, напиши, будь ласка, коментар під цим відео, де взяти нормальний килимок, і бажано, щоб цей коментар був із дванадцяти слів. Я хочу цим відео просто вам пояснити, що намагайтеся перед собою ставити малесенькі, але кроки, які трішечки пробивають вашу стелю. Так? Дно пробивати не треба. Дно є кому пробивати, ми, ми це всі знаємо. Є у вас стеля, то не робіть ось так, а пробивайте її головою. По чуть-чуть, це не боляче. Це трішечки вас заставляє виходити із зони комфорту, але в цілому а, ви просто Ніби відчуваєте, як ваші крила розправляються. І це дуже круте відчуття. Дуже. Намагайтеся дослуховуватися до коментарів, до компліментів, які роблять люди у вашу, у ваш бік. Повірте, вони правдиві. І намагайтеся вірити цим компліментам і намагайтеся хоча б колись дивитися на себе з боку цих людей і оцінювати себе не те, щоб там об'єктивно, суб'єктивно, а просто підтримайте самі себе. Я сподіваюся, що це відео надихне когось, можливо, від'їбатися від себе, або почати щось нове, або продовжити щось почати вже, чи дасть комусь більше сил чимось займатися, або взагалі просто запитати себе, а точно я роблю все так, як мені цього хочеться? Тому що ми нікуди не дінемося від наших тараканів, і потрібно вміти ось плюси ось цих тараканів використовувати, а з мінусами домовлятися. От коли є ось цей таракан з табличкою «Тебе недостатньо», ти використовуєш плюс. Ти перебуваєш в пошуку, ти експериментуєш, ти постійно працюєш над собою. Це круті, це круті скіли, це офігенні софт-скіли, які мають бути в людині, яка хоче чогось досягти. А з мінусами, коли ти себе знецінюєш, коли ти щось кидаєш, коли ти занадто критично до себе відносишся, коли ти не даєш собі свободу щось зробити, коли ти думаєш, ну ідея класна, але багато вже про це хто говорить. І що? І що? Я буду про це теж говорити? Так а скільки таких відео є, так а скільки такого матеріалу є, так а скільки таких інтер'єрів є, а скільки такої музики є, а скільки таких картин люди малюють. Я не особливий, я нічим не вирізнюсь на їхньому фоні. Вирізнишся? Вирізнишся, якщо ти дійсно хочеш це зробити. І дійсно закладеш в ось, в ось це себе. Я до цього йшла дуже довго. Тому от з цим мінусом я нарешті починаю домовлятися.
І нарешті я починаю відчувати гармонію з собою. Це, це неймовірне відчуття. Тому я міцно обіймаю всіх, хто ходить з табличкою «Мене недостатньо». Я вас бачу, <laughs> я вас відчуваю, я вас чую. Почуйте мене і просто дайте собі свободу. Пам'ятаємо про маленькі кроки. Трошечки. Трошечки. По чуть-чуть, по чуть-чуть, і у вас все вийде.
Це мені, до речі, таку кружечку подарувала подруга на день народження. Настя. Дякую тобі.